Це потухне через декілька тижнів, коли наркотично залежні особи зрозуміють, що їх дурять, але ми не можемо порушити кримінальне провадження за фактом шахрайства через те, що немає звернення особи, немає потерпілої сторони. Можливо, ми зараз щось подумаємо за фактом замаху на збут наркотиків, щось порушимо, якусь цю схему поламаємо, але дуже погано, тому що схема користується платіжною системою EasyPay. EasyPay. І такий депутат від партії регіонів Авраменко колись заснував. Ну, не пов'язують це з партією регіонів. <laughs> Тобто це схема шахрайська.
Мається на увазі, що через ту платіжну систему неможливо відстежити, хто.
Можливо, але дуже важко. Дуже важко. Але якщо у нас не буде потерпілої сторони, це все буде безрезультатна робота. Тобто дуже цікава схема для злочинців, де, каже, ніхто ні на кого не ображається.
Давайте ми закупимо і будемо потерпіла сторона.
Давайте. Я